Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензогенератор. Приїхав з проблемою, пердить, стріляє, а не запускається. Також запитували про прибор. Я не знаю, дивитесь ви це чи не дивитесь. Про прибор, яким перевіряють модуль запалювання. Він проскакував дуже-дуже часто на шорциках. Ой, на шорциках, на повному відео. Трин-дрин-дин, видно, так? Отут от буде, правда, не видно, що іскри ні хрена немає. І є там щось якось отак от, типу. Мабуть, також ні хрена не буде видно. Ну, сорянчик, хлопці. Що мене як жахне. В общем, от вона б'є, але на масу б'є. Потім, що у нас тут? Наконечника тут у нас не було. Давайте на одиничку ляпнемо отак от. Наконечник це я вже приліпив. Тут наконечник, вон він там облизаний, дістати його я намагався, але він там завальцований так, що зовсім-зовсім нічого не хоче зніматися. Це лише я для перевірки використав отак от. Дивіться, отак от, отак от, бачите, отак от. Отак от воно, ну, якби може працювати, але може і не працювати. Тобто тут повинен бути чудовий-чудовий контакт. От. Насвічник, люлька, хто як називає. О, бачите? Опа, отак от воно повинно виглядати. Отак от. І все. От. Воно там тримається і є контакт. А якщо цього контакту немає, звісно, що будуть перебої, стріляти і так далі, тому подібне. Потім коментар був, що оцю от штучку, це новенька штучка, насвічник, люлька, одна і та ж сама хрінь.
Коротше, не знаю, десь валялася розвалина. Люлька. Але я її, мабуть, хрін знайду. Навіть якби так дуже-дуже хотів, я її... Ні, немає. Так хотів вам показати. Але, в общем, вона розвалена, сказали, що можна і відремонтувати. Отак от там от воно викручується, так, це я знаю. І воно інколи вивалюється із різьби. Отут от нарізана різьба. Це по-перше. Звісно, можна і відремонтувати. Дивіться, от, можете поглядіти, скільки вона коштує на просторах інтернету. Вона коштує там біля 40 гривень. Я їх придбав по 10 гривень. Тобто, ну, я ж вам не хтось там. По 10 гривень. От, насвічник коштує 10 гривень. Навіщо мені з цим насвічником мучитись? Щось там сверлити, щось там вставляти, щось там клеїти, щось іще робити, іще робити, потім чекати, поки воно це все діло засохне. І. Ну, ви зрозуміли самі, так? Якщо бажаєте, можете клеїти там все, що завгодно, де завгодно, ви вправі робити все, що хочете. Я роблю по-своєму. Потім про модуль запалювання, отак от воно все вставляється, отакий от приборчик. Потрібно дуже-дуже обережненько, там виставляється воно на шестірочку і шморгається. Якщо отут от в цьому віконечку можна погледіти іскру, якщо вона там є, проскакує, значить це означає, що модуль запалювання живий. Я гадаю, ви побачили. Модуль запалювання живий. Якщо воно там не проглядується, значить модулю запалювання кирдик. Така штука є в Штіля, можете придбати. Така штука є в Хускварни, можете придбати. Але навіщо воно вам? Ну от реально. Скажіть, будь ласка, навіщо воно вам? По зазорам. Зазор тут повинен бути 0,6-0,7, як книжечка пише, але мені не подобається, що воно б'є на масу. Так от б'є. Тобто не по центру, ну звісно, що центр це є маса, але б'є воно на бік, тобто на саму різьбу, не на сам цей хвостовичок, а на саму різьбу. Тобто іскри Може не бути. Дивився я по нагару. Нагара там кирдик, кирдик, як багавецько. Зараз просто зробимо перший пуск, чи працює цей бензогенератор. І він піджирає мастила за сезон, там з'їло там грамів 100, можливо, трошки менше, як сказав клієнт. Ну, звісно, що якщо техніка ваша в віці, звісно, що може піджирати мастило. Мастило може ще піджирати, якщо ви невчасно його міняєте, тобто ви поклали на це все діло великий-великий і все. То, звісно, що може в таких випадках піджирати. Опа! Отак от люлечку ми встановили. Тут хтось щось робив, тому що немає пружинки на гвинту, який виставляє, регулює оті необхідні герци для правильної роботи. <coughs> Пробуємо запустити. Краника відкриваємо. Краник, до речі, такий встановлений, як на бензогенераторах, там де більше 5 кВт. Там от такі от ідуть гайки величезні, величезні, різьба на скільки там, на 14, наче щось таке. Пробуємо. Ну, в общем, що ми можемо сказати, що бензогенератор потрібно розбирати і дивитися, що з ним не так. Тому що те, що, то кажуть, трішечки сказав клієнт, що він стріляє, ну, в общем, він наразі навіть і стріляти не бажає. Зараз це все діло швидесенько розберу, долізу до карбюратора, подивлюся на безпосередньо карбюратор. Потрібно ще, звісно, що таке все чорненьке, чистеньке, гарненьке. Потрібно ще, звісно, подивитися на стан клапанів, на їхні зазори, а потім вже можливо робити якийсь висновок. Тому що по-іншому, як то кажуть, отак от ляп-ляп, швидко воно все діло не вийде. Я просто хотів показати, що отак і отак, і гадав, що воно все запуститься. Але не все так гадалося, як складається на самому ділі. Зараз розбираю, долажу до карбюратора, дивимося, що там в карбюраторі.
Коротше, буду показувати лише самі цікаві моменти. Карбюратор, повітряний корпус повітряний корпус. Корпус повітряного фільтра я від'єднав. І знімати от тяжко. Тяжко тіліпунькається. А ось про що я говорив, що тут немає пружинки під гвинтом. Ой, видно, що не викруткою його крутили. Якось так розбираю далі. Коротше, зняти я зняв, але чомусь мені здається, не все буде так просто з цим генератором. Тут от таке як пальне, аж от воно бультихається. Бачите, чвеньк, чвеньк. Демс. Сейчас в кошачий сральник розберемо це все діло. Опа. Херасі. Наче пального ніхера нема. Надо відкрутити якось. Херасі. О, тепер побігло. Щось там, коротше, десь не пускало пальне. Так, є. Ого. Ого. Угу. Що ми бачимо? Ну тут, в принципі, все чудово, ідеально. Що ми бачимо тут? Це нічого такого конкретного, в принципі, ми не бачимо. І я нічого не бачу. Поплавочок якось занадто низько, низько падає. Якось кепсько він піднімає саму голку. Блін, навіть не знаю чому. Ну. На голки. О, блядь, налаштовуйся, блядь. На голки таке як знос маленький на оцьому пиптику. Ого! Ух, ніхера сі! Ого! О, це я нюхнув. Оце, звісно, жорстко було. Фу. О, от про що я говорив. Та блін. Бачите, яке налаштується, налаштувалося.
Чомусь мені здається, реально тут буде не все так просто, як, блядь, як здається. Де кришка? Ну, це примісі. Примісі. Хай постоїть трішечки. О, карбюратор, карбюратор, що ж з ним робити? Ну, або мити, якось там щось чистити, мити, або спробувати замінити на новесенький. Жиклерчик такий, як у нас, ціленький, гарненький, ідеальненький. Але викручувати його також страшно. Чому? Тому що воно там стояло дуже-дуже довго. І хуяся. І от те, що ви говорите, що в вашій там області все працює і пальне чудове. Ну, то що? Ну, скільки тут відсотків спирту? І чи буде ваша техніка працювати? Я гадаю, що хрін там. Техніка працювати на такому лайні не буде. Жиклер холостого ходу закручений наглухо. Не знаю. Єдине, що можна зробити на даний час, це просто підкинути новесенького карбюратора і спробувати запустити. Просто спробувати запустити. Але звісно, що на цьому воно працювати не буде.
85% спирту або води. Хрін його знає, що там налито. Ну, в принципі, ми й долізли до суті проблеми. Що це за хрінька? Що це? Не знаю, якась залізячка. Від чогось відвалилася. Долізли до суті проблеми, чому дана техніка не запускається. По-перше, клапана потрібно протирати, це однозначно. Чому? Ну, не знаю. Мабуть, то тому, що мені так здається. Що випуск, впуск, ну, впуск ідеальний. Ну, там якби п'ятно є, а от випуск майже на кожній техніці після деякого часу праці на випуску буває таке, що немає оцього п'ятна прилягання безпосередньо самого клапана до сідла клапана, чи як там правильно називається, я не знаю, я в цій темі не розбираюся. Можете писати, можете не писати, але я вам на початку розповів, що я не розбираюся зовсім ні в чому, ні в бензогенераторах, ні в бензопилках, ні в електропилках, ну, зовсім ні в чому. Це просто, ну, суто, аби там просто щось там ляпнути і все. Суть проблеми, чому вона не запускалася, це тому, що саме паливо не може... Паливо. Важке, сука. Важкий він, коротше. Коротше, от ми бачимо наше пальне. Ото воно, а то що? А то не пальне. От вам і вся проблема. Так що зараз це все діло чищу, мию, обезжирюю, встановлюю новесеньку прокладочку. Звісно, сюди новесенька прокладочка потрібна, на старесеньку не потрібно продолити, хоча я в цьому всьому ділі не шарю, не розбираюся. Оце все протерти, почистити, також зняти оце от старесеньке, цей типу прокладка, металопакет. Ну і все, відрегулювати клапана і спробувати запустити, але вже запустити на новому пальному. На цьому на даний час вона працювати не буде. Ну і звісно, що те, що ви не бачите, оця от штучка. Така от штучка, вона також буде поміняна.
І все. Я би ще тут би мастило поміняв, але то вже з клієнтом поговоримо, тому що клієнти різні, можуть говорити, що мастило тільки-тільки мінялося, хоча воно чорнесеньке. То вже я буду робити лише якщо клієнт погодить заміну мастила, тоді буде заміна мастила. Якщо ви скажете, що так не потрібно робити, потрібно міняти мастило, а потім вже говорити по факту, що от я там зробив, там відремонтував, але ж мастило, я там його поміняв. Ну, за от таку от штуку, за самодіяльність без узгодження з клієнтом, то, ну, в принципі, ви можете влетіти на оте мастило, тобто безкоштовно влити мастило. Тобто, ну, заплатити за мастило. Тому що вам за те мастило ніхто не заплатить. Якось так. Тобто все-все-все воно, все-все-все потрібно погоджувати лише з клієнтом. По-іншому, ну, звісно, що ніяк. Роблю те, що я вам сказав, ну, а потім вже включусь. Карбюратор, до речі, прийдеться, скоріш за все, міняти. Скоріш за все. По-любому. Десь так відсотків на 99. Так, продовжуємо нашу штуку. Я вже пробував, запускав. Тепер скажу вам. Не повторюйте того, що роблю я. На даний час бензобак тут відсутній, так як він бруднючий, пальне там грязне, і мити наразі зараз це все діло чистити, це, ну, дуже-дуже довго, дуже-дуже складно, і то все потрібно буде обговорити з клієнтом. Отака от штука під'єднана, отак от на проволочці, бутилочка, вона обрізана, от обрізана. Там встановлений паливний фільтр з мотоблока, той, що встановлюється на бензобак. Там іде прохідний, грубо кажучи. Отак от воно все діло робиться. Вмикаємо, заслінку закрили. Ну, це вже <clears throat> більше, як то кажуть, радує. Потрібно вирішити з пальним, тобто з прохідністю, тому що він підгазовує і це дуже-дуже кепсько. Потрібно буде вирішити ще з герцометром, що там не так накручено, тобто під'єднати безпосередньо приборчика, перевірити на те все діло. Потрібно буде відмити повітряного фільтра, пропитати і встановити. Якось так. Тобто, ну, наразі хоч і техніка не дороблена, але те все буде робитися поза камерою. Чому? Ну, тому що саме більше часу це прийдеться виділити на оце от вень, вень, вень. Чому так? Тому що так. Дуже-дуже-дуже, ну не те, що там складно, але купа факторів впливає на оце вень, вень, вень. І потрібно буде, я ж кажу, трішечки часу виділити на оце вень, вень, вень. Ну, за те, хоч, то кажуть, пальне, я знаю, що воно нормальне і чудити не буде. Потрібно буде також перевірити отвір отих жиклерів, що тут на новому встановлений, що встановлений був в клієнта на карбюратор. Тому що самі отвори також вони в центральному жиклері бувають різні. Фух. Якось так. Так що, вибачайте, срачельник тут, як завжди, ну, вам же ж не видно цього срачельника. Вон, бачите, який срачельник. Так, отут срачельник. Вон тут. Всім же ж подобається срачельник. Фух. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Якщо будуть якісь там, мало ли, якісь там висери, то звісно, що десь там якось поряд викладу. Мир вам. Пробуємо. Техніка працює, і це був, як то кажуть, черговий висер. Чому черговий висер? Тому що оці от врізки. Чому оці чергові врізки? Тому що за один раз <clears throat> все-все показати не зможу. І ще додавалось, що те, що вивалилася оця кончелижна, блін, вставка, отам от пластикова, і прийдеться її вклеювати. Ну, то таке діло. По герцометру я ще не перевіряв, але оцей гвинт, він не крутиться. Тому, мабуть, його і плоскогубцями і крутили, викручували. Ну, то таке діло, то вже точно потім згодом.
І так, бензогенератор, плавають оберти на холостих, то все хрінь, як то кажуть, собача. От вам, дивіться, те, що завалений повний інтернет, от там, туди-сюди, покрути, до пи, до одної пи. От гвинт холостого ходу, як ваш бензогенератор працює на холостих. І от іще один, типу як гвинт холостого ходу, але він вам нічого не вирішує. Ось жиклер холостого ходу. Також, в принципі, там, що там, 0, 0,2, 0,3, 0,3, 0,4 отвір от цьому от жиклеру 0,4. Потім, за те, що оце все вень-вень робить, от вам оця от тяга, от тяга, яка з'єднує дросельну заслінку з тягою регулятора обертів. І плюс оця от пружинка, от вона встановлена. От вона може бути встановлена в залежності від, грубо кажучи, регулятора або в першу, от вона зазвичай встановлюється на наступний отвір після оцієї тяги. Тобто весь інтернет завалений оцею хрінню, там, от там, то зроби, то зроби, <laughs> все, грубо кажучи, до одного місця. І тут, по факту, він під навантаженням підвенькував. По герцометру там було все добре, але мені прийшлось трішечки його закрутити. Тобто все, що пишеться в інтернеті, отам от підгазовує, підгазовує, то все до одного місця. От вам, от перша причина, чому він підгазовує, от вам друга причина, чому він підгазовує, от третя причина, чому він підгазовує, от вам четверта причина, от вам п'ята причина, от шоста причина, а от сьома причина. Ну і плюс ще купа-купа всього іншого. Тобто все, що вам там розказують в інтернеті, що воно там підгазовує, то все до одного місця. Лише от оці от всі-всі-всі причини докупи з'єднайте, трішечки помучаєтесь, так як я <laughs> за кожним разом мучаюсь, і буде все тоді добре.